Але теж, от, до речі, ця от історія, як індуси по факту будуть заміщати Рафалі, ну, російський Міг-29К французькими Рафалями, теж така доволі символічна, тому що, з однієї сторони, мова, там, якщо брати ситуацію до лютого 2022 року, була ледь не про те, що там індусів зовсім ці палубні літаки російського виробництва не задовольняють по об'єктивним причинам, і прям зовсім їх будуть замінювати на французькі Рафалі. Ну, що то за цю п'ятирічку произошло? І замість, наприклад, початкового плану 56 Рафалів, індуси купують лише там 20, виходить навіть 26 штук, із яких там 4 будуть, ну, використовуватися на береговому аеродромі для підготовки льотчиків, лише 22 на цьому новому авіаносці Вікрант, пардон, Вікрамадітя. А російський Mig-29 там будуть ще тривалий час використовуватись. Більш того, індуси пішли на цікавий апгрейд і прикрутили туди взагалі ізраїльські аеробалістичні ракети Rampage. Ну, як там виходить, росіяни є міг, який злітає з балістикою всіх кошмарить, виходить, в індусів буде міг, який буде літати з балістикою всіх кошмарить. Тільки що теж показова штука, що якби прикрутити ізраїльську ракету індуси не могли б до російського винищувача без участі росіян. Тобто, виходить, навіть якщо там десь ці індуси занадто широко спочатку імітують намір відмовлятися від російських систем, потім виявляється, що все-таки трохи не так, і вони збираються ці системи експлуатувати.